Сторінка 171, параграф 45, що об'єднує і відрізняє голонасінні та покритонасінні рослини. Таємниці в назві насіння рослини немає. Все очевидно, мають насінину. Наше завдання – розгадати загадку, чому одні рослини голонасінні, а інші покритонасінні, що характерно для голонасінних і покритонасінних рослин. Продовжуємо знайомитися з різноманітністю світу рослин. Сьогодні ти дізнаєшся більше про особливості будови життя, значення у природі і для людей голонасінних і покритонасінних квіткових рослин. Малюнок 178-179. Найчисленнішими за кількістю видів серед голонасінних є хвойні рослини, до яких належать сосна, ялина, ялівець, туя, модрина, кипарис тощо. Їхні голкоподібні листки називають хвоєю. Насіння в голонасінних рослин утворюється у видозміненому пагоні – шишці. Голонасінні, хвойні. Яка будова тіла? Дерева, кущі, корені, стебло, листки, хвоя утворюють у шишках насінини після запилення. Як живуть? Поширені на суходолі по всій земній кулі. Фотосинтезують, поширюються насінинами. Яке значення? Ростуть у більшості лісів, утворюють кисень під час фотосинтезу, виділяють речовини, які згубно впливають на мікроорганізми. Деревину використовують як будівельний матеріал. У хімічній промисловості з неї отримують різні речовини. Для виготовлення лікарських препаратів, наприклад, з деревини ялини отримують активоване вугілля. Для озеленення як декоративні рослини. Покритонасінні або квіткові, яка будова тіла? Дерева, кущі, трав'янисті рослини, корені, пагін, стебло, листки, бруньки утворюють квітки, з яких формуються плоди з насінинами. Як живуть? Поширені на суходолі в найрізноманітніших умовах у водоймах, фотосинтезують, поширюються насінинами. Яке значення? Джерело їжі для тварин, утворюють умови для життя тварин, виділяють кисень. Люди використовують у їжу овочі, плодово-ягідні, олійні, зернові рослини, використовують для годівлі свійських тварин. Медоносні, з яких бджоли збирають пилок і нектар та перероблюють на мед. У хімічній, харчовій, парфумерній промисловості з них отримують різні речовини. Вирощують як декоративні рослини, деякі є бур'янами, є отруйні рослини. Практична робота. Визначення представників різних груп рослин. Потрібні матеріали: гербарні зразки рослин, фотографії, живі рослини, представники мохів, плаунів, хвощів, папоротей, голонасінних, хвойних, квіткових. Хід роботи. Перше. Розглянь гербарні зразки, фотографії, живі рослини та знайди відмінності в їхній будові. Друге. Визнач, до якої групи, наприклад, мохи чи плауни, І так далі належать ці рослини. Розглядаючи рослини, проходь алгоритм. Малюнок 180, сторінка 174. Третє. Знайди ознаки подібності та відмінності в будові рослин, які ти визначив, визначила. Четверте. Напишіть висновок, відповідаючи на запитання. Перше. Яка основна відмінність водоростей від мохів, плаунів, хвощів, папоротей, голонасінних та квіткових рослин? Друге. Який орган відсутній у мохів порівняно з іншими споровими рослинами, плаунами, хвощами, папоротями? Третє. У чому подібність будови спорових рослин, плаунів, хвощів, папоротей з насінними рослинами, голонасінними та квітковими? Четверте. Які органи є у голонасінних і квіткових рослин, яких немає в мохів, плаунів, хвощів, папоротей? П'яте. Якими органами відрізняються голонасінні та квіткові рослини? Коротко про головне. У голонасінних рослин насіння утворюється у видозмінному пагоні – шишці, у покритонасінних квіткових – як квітка, з яких утворюються плоди з насінинами.